Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки. Амінь. Слава Ісусу Христу, любі наші молільники, браття, сестри, любі наші діти, молоде, всі, хто сьогодні разом з нами, на молитві разом, і даємо дуже гарний одвіт до Бога і запрошуємо всіх наших молільників, спільночан, хто має ту добру нагоду, має то велике бажання і хоче, і прагне зустрітися разом з нами, молитися разом з нами, бути поруч, особливо наші воїни, наші герої, які, знаю, моляться з нами. З нами моляться їхні діти, їхні, їхні дружини, батьки. Моляться з нами зараз у лікарнях, знаю це, бо неодноразово ви мені пишете: «Отче, ми молимося з палати», моляться з нами наші поруч ближні, які є, навіть приходять медсестри, лікарі, які моляться з нами. Насправді це все достойно і правильно, коли ми знаходимо вечором ту хвилину, бо цілий день клопочемося різними всякими послугами, кожен осібно, кожен на свій спосіб, але все одно ми разом, разом спішимо на ту велику молитву, яку ми собі постановляємо щовечора, і вже багато хто написав мені колись, та й зараз: «Отче, ми навчилися». Ми дякуємо Богові, що ми навчилися. Слава Богу! Тому сьогодні хочу так само подякувати за ту гарну духовну радість, де мали нагоду в парафіальному служінні охрещувати дитя, дівчинку, яка прийняла своє ім'я, яка була разом зі своїми батьками, хресними родичами. Повірте, для кожної парафії народження дитяти – це насправді велично, і коли ми приймаємо на руки це дитину і тішимося, пригортаємо до серця, ще один християнин повстає з-поміж нас і стане поруч разом зі своїми батьками, наповнюватиме те тою, власне, духовною опікою і молитвою кожну парафіальну спільноту. Повірте, це велика радість, коли в парафії народжуються діти, коли в парафії шлюбуються молоді люди, коли в парафії є багато активних практикуючих християн, молоді, старшого покоління, де всі ми разом творимо ту велику Божу спільноту, про те говорить Спаситель світу, потверджує наш блаженніший, говорячи про живу парафію, а жива парафія тоді, коли вона збирається для Бога на його прославу. І отже, завтра є недільний день, і дуже важливо, щоб наша парафіальна спільнота, кожна парафія, яка має в собі ту велику таку духовну складову, спішила до Божого храму. Навіть в тому найменшому селі чи місті, де є невелика парафіальна родина, але спішімо до Отчого дому, адже Ісус чекає на нас, запрошує, прикликає. Тому в цей суботній вечір знову ж таки запрошуємо всіх до недільного дня. Часто про це наголошую, що ми з вами маємо ту нагоду бути в молитві разом і давати один одному ті добрі благодатні напімнення, про які кожен з нас наголошує, про які ми з вами ділимося одні з одними і, власне, молимося час молитви. Ми згадуємо про всіх тих, хто просили нас, тих, з якими ми готові ділитися, тих, за кого ми готові помолитися. Тому, любі молільники, зараз, буквально за кілька хвилин, ми розпочинаємо нашу Ісусову молитву. Христос сьогодні говорить: хто любить ближнього свого батька, матір, брата, сестру, дружину чи чоловіка більше, ніж мене, той мене недостойний. Я вірю, що тут збираються на молитві, і не тільки тут, всі ті, які люблять Господа всім своїм серцем. В Господі любимо своїх батьків, в Господі любимо своїх дружин і чоловіків, в Господі любимо і благословляємо в Ісусі своїх дітей, онуків, але ніколи без Божого благословення нічого не розпочинаємо. Тому будьмо достойні ім'я Божого, будьмо достойні називатися тими віруючими християнами, і тоді ми зможемо осягнути спасіння. Тому ще і ще раз вкотре наголошую і запрошую усіх молільників, будьте активні, не пасуйте, старайтеся триматися тих обіцянок, які дали ми перед Богом, і молімося разом, щоб Бога прославити, молитися за наших ближніх, за їх навернення, за те, щоб ми подолали всі ті випробування, їх не просто подолати, вони наче впиталися в кожного з нас, але ми хочемо скинути з себе ту стару одежину, хочемо змінити себе. Але пам'ятайте, мінятися треба морально, мінятися треба гідно, чеснотливо. Не треба мінятися через те, що ми хочемо комусь зробити зле, бо це зле дуже часто повертається до того, хто його робить і породжує. Тому пам'ятаємо про це і тому молімося щиро і глибоко віруємо у Господа. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші.
Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив нині повсякчас і на віки віків. Амінь. <clears throat> Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш Перший десяток, наша спільна молитва. Всіх запрошуємо доєднуватися, поширювати Боже Слово. Славимо Господа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, <clears throat> помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, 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 помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, молитва благодарення, молитва, коли промовляємо слова подяки. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток молитва за наше воїнство, за всіх наших героїв, за кожного пораненого, полоненого, пропавшого, за кожну родину, маму, тата, брата, сестру, дружину, дитину, онуку, приятеля чи приятельку. Молимося щиро за лікування ран війни. Молимося за те, щоб ми були поруч наших героїв і їхніх родин, не давали їх в образу. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, молитва за наші родини, за наші сім'ї, молитва за тих, що молимося в місяці липня, за хворі, немічні, прикуті до ліжка, одинокі, мають випробування. Молимося за кожного, хто в немочах, хто в терпіннях, хто в стражданнях, чи то діти, чи то молодь, чи старше покоління. Молимося за онкохворих, за їхнє облегшення в терпіннях, їхню глибоку віру, перемогу над хворобою. Молимося щиро за подорожуючих, тих, що в чужині далеко від отчого дому. Молимося щиро за наш духовний провід, за провід держави. Молимося у особливіший спосіб сьогодні, завтра, за наших медичних працівників, які святкують своє професійне свято. І дай Боже, щоб у нас було дуже багато достойних медиків, які б рятували і рятують життя людей тут, в Україні чи у цілому світі. Молимося щиро. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток сьогодні, особливо згадуємо душі спочилих. Молимося за душі спочилих наших воїнів, наших героїв, душі убієнних в часі війни, душі в чистилищі, душі з наших родин, душі абортованих ненароджених дітей, нехрещених, усім нехай милосердний Господь через наше серце вчинить вічну пам'ять. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наш Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш, Дух Святий Тройце, свята Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде буде з нами, завжди повсякчас, на віки. Амінь. Любі молільники, хвала Богові. Дякуємо за спільну молитву, яку ми знову вкотре вчинили. Шостий рік молитви триває. І ми постановили, дай Боже, щоб ми трималися, щоб ми не відійшли від молитви, щоб ми пам'ятали, що кожного дня, чи зранку, чи в обід, чи вечором, ми маємо зустрітися з Господом. Тому всім спільночанам, всім молільникам низький уклін. Дякую вам щиро, що ви разом. Дякую за ваші підтримки. Сьогодні, вкотре ми керували і прямували до Нової пошти, забирали ваші доброчинності, тобто це одяг здебільшого, це десь певні дитячі забавки, якісь і дитяче взуття, і дитячий одяг, і гігієна, і памперси. Слава Господу! Я дякую вам щиро, що ви кожного разу невтомно працюєте над тим і пишете не раз мені повідомлення: Отче, чи не буде зайвим, коли ми вам допоможемо тим і тим, чи вам потрібно. Ви завжди запитуєте. Дякую вам, що маєте можливість і хочете допомагати тим, хто є в потребі. Тому дяка від тих діток, яким допомагаєте, дяка від тих одиноких, стареньких, лежачих в домах перестарілих, дяка велика. Від хлопців дяка за медикаменти, низький уклін. Тому Дякую вам щиро. Завтра неділя. Сьома неділя по зісланні Святого Духа, цілителя Пантелеймона, де ми будемо шанувати той день і шануємо його сьогодні, та й вчора, і завтра, де будемо щирим серцем вітати наших медиків, а з нами дуже багато їх моляться. Тому молимося за вас. Складайте Богові свої подячні молитви. Чекаю на ваші намірення. Триває місяць липень. Хто має особливі наміри, зголошуйтеся. Дякую вам щиро за спільну молитву. Слава Ісусу Христу!